Всім доброго ранку. У нас вже 8 година. Відвела я Кирила до садочка. Ось то йде приміщення школи, де зараз знаходяться дві групи дитячого садочка, в який ходить Кирил. Ось у нас такий раночок. Так, щодо до садочка. Кирил ходить в садочок без... Він там не їсть, без їди. Це, як ви побачили, групи в школі знаходяться. Дві групи, старша, якби молодша, ну, трьох-чотирьох літки, як у них ідуть, і п'яти-шестилітки. Далі в них іде вже нульовка. Так, поки буду йти, розкажу про садочок. Садочок, він у них працює з 8 до 13. Він йде безкоштовний. Ну, за рахунок того, що ще не сплачуємо за їжу, взагалі безкоштовний. З собою дітки беруть, ну, якісь там барні, наприклад, якусь канапку можна, сирочок і якісь фруктики там, виноградик, яблучко, що дитина їсть. Вони двічі до часу двічі їдять. Один раз о 9 годині, інший раз о 12. З дітьми ходять на прогулянку, з ними гуляють. Заняття двічі на тиждень у них іде англійська мова, що дуже, ну, так цікаво, Кирил уже говорить перві слова. Далі у них, як написано в розкладі, діти просто так не граються, не сидять. У них то фізичне виховання, то музичне, то вони малюють, прогулянки. Тобто чим-то діти зайняті постійно. В звичайний садочок ми не потрапили, так як просто не встигли встати в чергу. Ми приїхали до Жор, виходить, в квітні місяці, а в садочок було треба записуватися вже з березня. І тому ми трохи далі знайшли такий садочок, як варіант, щоб Кирил вивчав і мову, і звикав до діток. Так як йому з дітками дуже хочеться гратися. Тобто ось так. О 8 отводю, о 13 годині забираю. До речі, в інших садочках також 5 годин є безкоштовними за інші години. Ну і тут можна забирати, ще можна дитину залишати до пів на третьої. Але за кожну годину ти додатково платиш. Злот 30, ну, як додатково оплачуєш.
І в інших садиках, дитсадочках, кажуть, така ж сама система. А це, до речі, поле для бейсболу. Ось воно йде, велике поле. Ось, ну, ось так у нас про садочок. Також до садочка <laughs> приносили ми і сухі хусточки, і вологі хустинки, все для дитини. Рушничок треба забирати, прати. То зараз уже він ходить третю неділю, третій тиждень, але якби, да, діток він ще не розуміє. Ну, каже, що не хочу, не хочу, а підходимо до садочка, забігає з задоволенням. Так, ось так пройшла, вам трохи показала наш раночок. У нас ще зараз сонечко світить добре, тепленько. Хоча ось уже перві жовті листочки починають з'являтися. Наша березка. Ну, погода, як для 21 вересня, шикарна. Так, а це ось Сашина школа. Там вже тренуються діти. А взагалі школа, у них майже всі школи з якимось спортовим направленням. В Сашина школа, у них хлопчики — це футбол, дівчатка гандбол. І ось так як у нас п'ятий клас, вони переходять до четвертого класу і вже їх розподіляють. У обичний йдеш клас, звичайний, чи у спортивний. Це в них спортивний зал, ну, для занять футболом. Далі школа. Я поки розкажу. Щодо школи, всі підручники даються, ну, безкоштовно. Підручники, як на мій погляд, взагалі нові. А також надруковані зошити кожному учню видаються безкоштовно. Зараз Саша наш в четвертому класі. І зошити також там по інформатиці, все таке далося безкоштовно. Занять фізкультури у нього більше, ніж в українській школі, якби так, у нього 4 уроки в тиждень заняття фізкультури. Уроки також, ну, як і в п'ятому класі у нас в Україні додаються, у нього також тут історія додавалася, інформатика, техніка, на яких вони вивчають про техніку зараз всякі техніки є, самокати.
Якби таке все. Це йде ось допоміжна школа для діток з різними вадами. Новий корпус побудували. Також так, діток сюди привозять. Тут і садочок при ньому для дітей, для діток з вадами, і школа. Так, це я йду. Ось. Школа, зразу ж будиночки, якби спальний район. Так, повернемося до школи. Уроки нові подобавлялись, але навантаження не таке сильне, як в українській школі. Так. Ось, наприклад, вже пішла ще третя неділя вересня. Він максимум завдання робив три рази. Тричі по математиці і один раз по польській мові. Інші предмети домашні завдання не задають. І що про предмет техніка хотіла додати. На техніки вони зараз вчать там то велосипеди, то різні такі то геоборди, чи як їх, самокати. А далі у них йдуть правила дорожнього руху. Тобто вже починають вивчати. І в цьому році в ньому додавались предмет, ну такий це вже виховання, це не обов'язковий. Іде виховання дитин, ну якби особа в родині. Статеве виховання, можна так сказати, воно протягом 2 років, це 4 і 5 його класу. Батьки дають погодження на вивчення цього, ну, не предмету, якби, а на відвідування виховних годин. Так, ось такі тут стояночки для автомобілів. І он уже поруч наш будинок. Саші дуже пощастило до школи. Йому йти приблизно 5 хвилинок. Хоча ходять автобуси. Діти дуже, автобуси ходять часто, безкоштовні. Десь вранці і в обід, коли дітки ходять до школи, автобуси ходять десь кожні 20 хвилин. Це дуже зручно. Так. І наша вже п'ятиповерхівочка. Так, і ще хочеться що додати про школу. Час у них, коли вони йдуть до школи, а зараз дуже різний, тобто плаваючий. Один день вони йдуть на 8 годину, інший на 8:50. Потім наступного дня в нього є навіть на 10:30 годину, і потім він, Саша, в школі до 3 часів. 3 часов. Але в них є і Таке навантаження менше, ніж в українській школі, тому навіть зараз у них є день, коли у них чотири уроки. Ну, у нас додає навантаження, що Саша вивчає ще польську мову і зостається на уроки польської мови. І що хотілося б ще сказати, таке як батьківські комітети також є, і вони також збираються гроші як фонд школи, як у нас говорять. Тут також здаються кошти. Одноразово за цілий рік кошти здалися і про це забули. Так, що стосовно предмету техніка, ось так виглядає підручник, він такий не товстенький. І ось іде. Чому я казала, що підручники нові? Ось якщо глянути, Саша де підписує підручник, ось він взагалі перший. Що по підручнику? Такий ось підручник. Ось ідуть деякі знаки, як треба. Вивчають вони. Так, далі. Що у нас тут про машини? Це все іде не дуже в такій важкій формі, але діти вже будуть знати, як надавати першу допомогу, куди телефонувати, щоб діти не забули. Ось про велосипеди. Про що я казала, з чого він складається. <clears throat> Про ось hulajnoga, про різні. І далі ось безпечна дорога зі знаками. І ось такі знаки. Доволі така цікава книжечка. І все зрозуміло на ній написано. Тобто дитина вже в свої 10-11 років буде знати, наприклад, як їздити на тому ж велосипеді чи самокаті по дорозі. Ну, взагалі не по дорозі, у них майже всюди такі велосипедні доріжки. Ну, хоч буде якесь уявлення мати. Ось і світофори. Ну, цікаво. До речі, обов'язково шлем. Ой, ми зрозуміли, що це точно обов'язково. У нас більше шолом для молодшого треба, чим для старшого. І ось навіть даже про подорожі, безпека про подорожі, що робити в аеропорту, всякі обозначення. Тому, як на мене, дуже цікаво. Так, книга там і предмет техніка, то є техніка. Є вони в цьому году теж вперше починають таємниця природи. Це є як наш предмет, теж в нього є природа.
Підручник до 4 класу, все. І ось один із розділів, це четвертий розділ. Відкриваємо таємниці тіла людини. І ось що вони будуть вивчати. Це продукти, травна система, це ладно, все. Транспортування крові. Так, добре, все. Легені в нас тут. Так, далі йде скелет, ну, якби наша анатомія, як працює взагалі організм. І ось саме цікаве, що мені розказала дитина. Так, жіночий орган, чоловічий. Все намальовано, все воно як є, як збудований чоловічий склад. Все розписано, з чого складається. Ось іде зачаття. Тобто люди у них не бояться. Ось іде дозрівання, час великих змін, якщо якісь зміни в тілі чоловіка. І ось таке. Дитина трохи в шокі. Що <laughs> Сашка сміється, каже, навіщо мені вчити, як виглядає чоловічий статевий орган. Ну, тобто ось так буде. Так що цікаві книжечки для 4 класу. З жучками і з мікробами. Тут ось, наприклад, іде просто, можна сказати, як орієнтуватися. Тут ідуть про моря, про океани, про їхніх жителів, про листочки, і в цьому ж розділі йде про тіло людини. Тобто у них вивчають вже, виходить, з маличку. Ось нова ера, також книжка, що я казала, перший рік. Ну так, ось такий предмет лекційний буде у Саші. Такі таємниці природи. І ось так ми йдемо вже з садочка додому. Кирюш, тобі садочок подобається?
Да.
Довго йти додому. А тобі садочок подобається? А ну розкажи. Подобається в садочку?
Да.
Да? Малюєте там?
Да.
Гуляєте?
Да.
Танцюєте?
Да.
Співаєте?
Да.
Так що нам в садочку клас. Покажи клас. Так, класно нам в садочку.
Си, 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 си.
Ти співаєш? Це ви в садочку співаєте? А поцілуй воздушний зробиш? А?
Да.
Покажи.
Ді. Со.
Так, і наостанок відео хотіла б показати ще раз таку красу. Я вже весною знімала ці такі фігури, але з осінніми квітами ось виглядає зовсім по-іншому. Це ще не обросло. Ось іде. Такі різні інші фарби. Ось це дракони. Ось такі. Так. Це ось жар-птиця. Не знаю, чи ви, мабуть, якась стать. На ній зараз на цьому кусті ось ягідки з'являються. І взагалі прикольно. Так, далі що в нас тут є? Є ось такі тварини. Далі коники. Зараз восени воно якось яскравіше виглядає. Білочка, дельфінчик. Там ось глечик. Ось іде красивий орел біля таких клумб. Квіточки такі. Гляньте, навіть грибочки. Такі кольори. Ось трояндки ще. Ну, і такі в нас квіти, я пам'ятаю, в дитинстві в горщиках вдома були, тільки вони були більш темніші листочки. Клас. Майори. Я не знаю, як вони правильно називаються, майор називалися. І на цій рослини ноги буде закінчувати. Сподіваюся. А от доступ до школи та садочок. До зустрічі.
Ось такого маленького знайшли. Взагалі малюсенький.
Де що?
Ось Кирюха знайшов, покликав. Ти що там, не облизуй. Так, ну тепер точно дякую всім за перегляди. І до зустрічі в наступних відео. А ти скажеш до побачення?
Ребята.
І воздушний поцілуй зроби воздушний.
Додому.
Йому йти додому? А воздушний поцілуй зробиш?
Додому.
Додому йому треба йти, так. Ну все, всім пока.